Напруга зростає напередодні великого бою. Під час прес-конференції Олександр Усик підкреслив важливість поєдинку не лише для себе, а й для всієї України. Зараз цей бій важливий для моєї країни та солдатів, які її захищають. Я поважаю цього молодого хлопця, його мотивацію. Але я теж мотивований. Я ще не старий. 38 – це не старість. Ви побачите це в суботу, заявив український чемпіон. Бій Усик – Дюбуа відбудеться 19 липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. Це перший бій Усика з моменту об'єднання чемпіонських титулів у надважкій вазі. Для нього це не просто захист поясів, це символ боротьби і незламності українського народу. Зі свого боку, Дюбуа – молодий, голодний до перемог боєць, який прагне сенсації. Але чи вистачить йому досвіду проти технічної майстерності та психологічної стійкості Усика? Усик знову вийде на ринг не лише за титул, а й за честь України. Не пропусти цей історичний бій.
Audio Jungle.